Та я скажу, вчорашнього дня там, мабуть, не вистачило трошки, щоб реалізувати свої моменти і щоб грати сьогодні, зараз, в цю годину у фіналі і вигравати золоті медалі. Але що маємо, вже то маємо. Цей матч теж був непростий, показали свій характер, силу альтернативи, що можемо дійсно бути в призах чемпіонату Києва, чемпіонату України. І от воно на останніх секундах всі бачили результат, всі бачили цей красивий гол. І я думаю, що заслужене третє місце було сьогодні у нас.
Як вам взагалі Черкаси? Черкаси вперше в історії приймали фінальну частину чемпіонату України. Як вам взагалі обстановочка, як вам Черкаси?
Ну, я думаю, що організатори на пляжі Живчик зробили, можливо, він тут був, не знаю, можливо, зробили, ну, хороший стадіон, але все одно пісочок трішки відрізняється від гідропарка. Якщо ми до Києва вже звикли, вже знаєш, як, якщо не верхом, то низом прокинути. Тут трошечки кочка десь не там, десь не помагала. І воно, ну, незвично, треба трошечки тренувань на цьому стадіоні. А в цілому місто сподобалось. Бувало, що виходив на прогулянку ввечері, то, ну, дуже красиве місто, є де погуляти, є де побачити красиві місця, тому в цілому сподобалось Черкаси.